Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас почався новий турнір, перший день, потужне усилення на п'ятизіркових героях, без синього кольору. Ось таку оборону я поставив. Не знаю, подивимось, як вона буде тримати. Так, оборона поки що це, ніхто не нападав. Ну, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що нас чекає. Так, Вівіка. Вівіка неприємна, Ротбарт неприємний. Так, Азлари і всі. Так, ну проти Вівіки, напевно, потрібен нам Лемонвуд, скоріш за все. Давайте візьмемо Сладга. Сладг нам проти Ротбарда знадобиться. Візьмемо Смартанку. Візьмемо Лемонвуда. І ще когось. Можливо, взяти Старласа. Хоча Віку блокувати, то таке собі задоволення. М, Можна взяти, в принципі, Спарклайта. Чому б ні? Давайте спробуємо так сходити. Ну, поїхали. Лікування у нас буде Сладгом, плюс Спарклайт може підліковувати. Небагато, але може. Так, що ми маємо? Трієчка зелених, трійка синіх, буде четвірка червоних. В принципі, непоганий варіант. Там ще можуть жовті під'їхати. Так, не під'їхали. Ну, Вівіку можемо поки прокидати. Так, ось зелені з жовтими. Чудово. Теоретично зелених ми зарядили. Поробимо ось так, ось так. Трішки не вистачило Вівіку добити. Так, давайте в цього повільного прокинемо. Може, Арман доб'є Вівіку. Ось так ще зелені. Не добили. Ну, добре, нехай буде вже так. Прокинемо сюди. Сповільнили нам Лемонвуда, це не дуже приємно. Так, давайте ось так. Так, мінус Ротбарт. Добре.
Давайте спробуємо жовтенькі трішки зібрати. Дуже багато синього непотрібного. Давайте ось так. Угу. Так, жовті є. Давайте вмикаємо сладга. І поки віку попрокидуємо. Нехай вона трішки зарядиться. І вже можна лімончиком вдарити. Так, непогано. Чистимо поле. Ну, тут все чудово вийшло. Полянка була гарна. Так, поїхали далі. Так, ця сова неприємна. Давайте такою командою підемо, спробуємо ще раз. Хоча у нас вже можна брати фіолів. Ну добре, давайте ось так комбо прокинемо. Жовтих немає на зарядку. Проти цього бажано жовтих зарядити. Так, давайте тут жовтенькі пошукаємо знизу. Так, ну будемо бити через контру. Як би нам зарядити жовтих, не хочеться травління отримувати. Ну добре, давайте сюди прокинемо трієчку. Дуже, дуже-дуже боляче щось він пробив. Давайте ось так. Так, ну ельфи не труяться, але зарядитись ми не можемо. І зелених ніяк не зібрати. Добре, давайте тут прокинемо. Не хочу поки чіпати того Елканіна. Це ще відродився.
Так, давайте ось так. Зарядимо хоча б арманчика. Добре, б'ємо. Так, мінус. Той буде лікувати. Давайте тоді в нього прокинемо. І там буде жовта трійка. Спробуємо дозарядити нашого сладга. І лімончик повинен зарядитись. Так, добре. Ми вийшли зі сну. Прийдеться в цього пробити. Слабо, слабо. Ну, я розумів, що він слабенько вдарить. Добре, давайте тоді ось так. Червоні. Тут ще червоненькі зберемо. І знов поставить своїх міньйонів. Так, давайте в нього. Так, і ось таке комбо невеличке прокинемо. Так, б'ємо. Зараз хтось може від'їхати. Так, Спарклайт. І від'їхав. Добре, давайте ось так. Арман поки працює, чудово. Да, неприємний цей Пертінакс. Ну, але думаю, що тут же ми повинні впоратись. Так. Угу. Так, так. Мегаміньйончик працює, це добре. Пробиваємо, оновимо мегаміньйона. І все закінчили. Довго, але, в принципі, все вдалося. Поїхали далі. Так, Арман. Арман неприємний, Сладгос нам потрібен, Сенія неприємна. Поїхали. Будемо поки такою командою ходити. Подивимось, що буде далі. Добре, давайте ось таке невеличке комбо. В принципі, в цю мегжері можна прокидати. Поки що. Так, є щось по зеленим, але небагато. Добре, давайте ось так. Ось так. Головне, щоб Арман не дозарядився. А нам би Сладгу зарядити до Армана. Так, ну і до Сенії, звісно, хотілося б встигнути. Так, трішки підріжемо їм атаку. Б'ємо.
Давайте ось так обережно. Сеня може зарядитись. Так, жирі заблокували. Спробуємо Армана пробити. Їх трішки не вистачило. Давайте жовтий пошукаємо. Так, скільки в нього? сто шістдесят шість. Ну, він повинен від'їхати. Тепер головне карту не зарядити. І мехжирі, щоб його не відлікували. Тоді прийдеться ось так робити. Так, добре. Давайте жовті, може вистачить. Добре. Так, ну ця нехай б'є, вже якось витримаємо. Так, перекинула на нас, але зараз спробуємо десь жовті знайти. Нам треба теж підлікуватись. Так, нарешті жовтенькі доїхали. Так, збила на мегаміньйона. Добре, лікуємось. Давайте в неї прокинемо. Нехай вона трішки набере ману. Поки ті там. Ну, це трішки забагато було. Так, ну та заблокована. Давайте ще ось так. Тепер, напевно, можна лімончика використати. Непогано. Давайте сюди. Ось так зелененький зберемо. Так, так. Трішки не вистачило. Добре, обережно тут прокинемо. Зараз мегаміньйон повинен когось добити. Все, тут теж вийшло чудово. Так, поїхали далі. Але важко йде, важко йде. Це хто така? Ремінта. Угу. Так, ману докидає. Так, а це хто? Ага, це лікує.
Давайте замість Спарклайта візьмемо шляпу. Ось так. Поїхали, підемо три два. Гатор неприємно. Нам потрібно забирати її захисні стяги. Але ж треба зелених якось зарядити. Добре, давайте в неї прокидувати. Ось Гатор, як лікар, не дуже приємно, щоб в неї прокидати, бо вона накидає ману. Ми червоних забрали. Як би нам жовтих зарядити? Добре, давайте ось так прокинемо. Так, трієчка жовта є. Це ж дрестарт, він сповільняє, так? Угу. Треба до нього ще встигнути. Так, на трійку жовту ще можемо зібрати ось так. Так, прокидаємо сюди. Тут зберемо жовті. І де б нам, як би нам той жовтий підтягнути до гори? Ніяк не підтягнеться. От можна зробити трійку зелену через Доміцію, але не хотілося би. Нас трійка та не врятує. Добре, давайте ось так заберемо тут один камінчик. Не хотять нам давати зарядитись. Ну, це комбо. Просто не можу зарядити нікого. Стільки ходів вже зробив. Так, мегаміньйон, добре. Давайте ось так. Як же боляче. І дрестарт зараз вдарить. Ох, ось і шляпа відпрацював, але не так, як потрібно. Ну все, тут, напевно, вже нічого не зроблено. Вони будуть постійно під захисними стягами. Треба якось зелених заряджати. Добре, давайте чистити поле.
І треба пробивати Гатор. Тому що вона тут більш за все мені не подобається. Так, давайте ось так трішки, нехай вона набере ману. Трішечки. Ага, вона від'їхала взагалі. Добре. Так, та лікує. Давайте ось так. Тут прокинемо жовті. Так, лімончик непогано пробив, але недостатньо. Тихенько. Лікуємось. Тепер ось так зелені. Так, так. Тут прокинемо. Зелененькі чудово. Ну все, начебто повинні впоратись. Угу. Так, ну тут можна сказати, що Сладг зарішав. Так, так. А, вона швидка. Ну, добре, у нас є арманчик, тому вона вже не зарядиться. Все чудово. Ну, тут витягли, але на тоненького. Шляпа не вивіз. Так, Оділь неприємно. Мультяшки, ця блочить. Ну, нам тут потрібен, скоріш за все, Агіма. Тому що Момбел ультане і все. Але на Агіму немає в мене військ. Жовтих. <clears throat> Треба його ховати в куток. І, напевно, давати йому п'ятизіркові війська. І брати Лімона, залишати Смартан і Арчика. Хоча Арчик, Арчик проти Аділь. Не знаю, як він буде працювати. Тут мультяшки, ця не блочиться, мультяшки теж можуть не заблокуватись. Момбел тільки може блокуватись. Хм. Кого ми можемо взяти? Ну, Спарклайт.
Теж особливо не допоможе. White Star може підлікувати і може дати захист. Хоча тут Сладгус в нас, то захист нам той не потрібен буде. Ну добре, давайте так спробуємо. Подивимось, можливо, щось і вийде. Да, мультяшки в центрі пробивають сильно. Ну, все, тут немає зарядки. Гатор давала хоч можливість в неї попрокидувати, а тут прокидувати в Джуна, ну, або в Ліану. Таке собі задоволення. Ну, ходів толком і немає ніяких. Так, добре, трієчка зелена приїхала. Можна було б, напевно, якогось Людвига взяти, але ж Джун того Людвига пробив би з одного удару. Ну, давайте будемо трішки комбити, може ще щось приїде. Ну, чомусь я не здивований, що Гіма перший буде отримувати. Ну, немає, немає як прокинути. Добре, давайте ось так. Хоч якесь комбо прокинемо. Прийдеться в Ліану прокидати. Ну, а де ухиляння? Жовтих ніяк не дозарядити. Добре, давайте тут прокинемо. Дуже-дуже погано. Жовтих ми майже не зібрали. Ну, давайте спробуємо хоча б зелених зібрати. Ось так. Але це в нас, ну, взагалі не рятує. Якщо б хоча б Сладгуса зарядити, то якісь би шанси були. Хоча щось так непогано їм прилетіло.
Не хочу заряджати в куточку цю, там трійка є жовта. Антерос чи як є Антерос, так. Вона не блокується. Давайте спробуємо ось так прокинути, може в центр жовтий доїде. Все. Сходив Момбел. Добре, давайте тоді ось так. Так, ну, поки є мегаміньйон, якісь шанси були. Так, тут жовті. І Ліана вже ходить. Ну і тут жовті. Так, мегаміньйон з'явився. Добре, давайте ось так. І прокидаємо в Джуна. І взяв же вдарив Сладга, який не ухиляється. Тепер треба зелених десь шукати. Добре, давайте чистити поле. Не спрацювало ухиляння. Ні, тут, напевно, вже нічого не зробимо. Це зараз будуть тичками своїми. Добре, давайте ось так. Треба Сладга зарядити. Ну, це ж треба було в Армана попасти, а? Так, так. І ти ж в Армана. Так. Добре, тихо, тихо. Давайте ось так, ось так. Так, прокидаємо. Так, мінус Джун. Це вже добре. Ну, будемо намагатись щось зробити.
Так, там купа міньйонів, залишилось чотири хвилини, але ми будемо зараз їм зрізати макс ХП. Поставимо мега-міньйона нарешті. І давайте ось так. Так, давайте спровокуємо Ліану, нехай вона вдарить, можливо, хтось ухилиться. Так, чудово. Давайте так. Зарядка зелених є, тому перезаряджаємо. Сладга заблокувала. Ну, Сладг, то нехай буде. Так, тихенько, тихенько. Так, так. Прокидаємо. Нам би цього Момбела добити взагалі було б чудово. О, повинен від'їхати. Так. Чудово. Тепер прокидаємо тут. Можливо, Оділь доб'ємо. Так, добили. Все, впорались. Ну, було дуже важко. Гіма від'їхав, звісно, швидко. Теліманвуд без п'ятизіркових військ довго не прожив. Так, ну топ один ми зайшли. Оборона поки що це. Треба буде завтра щось думати, напевно, інші якісь команди. Добре, п'ять перемог є. Чудовий початок. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.